Доброго дня! Розпаковуємо мої нові копочки Nike Mercurial Vapor п'ятнадцять в червоно-білому кольорі. Замовляв я їх на інтернет-магазині Goleador. Все дуже чітко, швидко приїхало. Їхала, їхала посилка один день. Так, зараз. Відкриваємо. Нас зустрічає така коробка. Nike. І нас зустрічають в такому пакеті копочки. Дуже гарні. Прям дуже-дуже. Такі копочки Nike Mercurial Vapor п'ятнадцять. Ну, в червоно-білому кольорі, як я казав раніше. Якість дуже гарна, мені дуже сподобалось. Такі м'якенькі, дуже е, удобні е, та комфортні бутси, копочки, так. <laughs> Мені дуже сподобалось, якість дуже топ. Е, рекламую сайт Голеадор.